Перших сто оборонців нашого міста героїв нагородять медаллю за оборону Чернігова. Цю пам'ятну медаль від громади за внесок, зокрема військових, те, що втримали тут український прапор і не пропустили росіян далі. У лютому-квітні дві тисячі двадцять другого цього року планують вручити тисячу восьмиста людям. Йшлося під час засідання виконкому п'ятнадцятого червня.
Зараз є велика кількість людей, які живуть в нашому місті, або рідні тих, хто загинув, на жаль. І наш обов'язок, як влади міста, вшанувати, відзначити їх от такою нагородою, яка була встановлена. Тому ми от з цього рішення перші сто це будуть найближчими тижнями, ну а далі там до державних свят, до Дня міста, до пам'ятних дат, до ювілеїв або просто до річниць там військових частин ці медалі поступово будуть вручатися. З нагоди, я скажу так, і без нагоди, тому що це найменше, що ми можемо зробити, щоб відзначити внесок цих людей.
На цьому ж засіданні виконкому затвердили й перших сто людей, кому їх вручать. Багатьом, на жаль, посмертно.
Із чотирьох тисяч сімсот п'ятнадцяти претендентів були вибрані всі військовослужбовці, які загинули, героїчно захищаючи місто Чернігів у двадцять другому році, у лютому-квітні двадцять другого року. Це шістдесят п'ять людей. Далі всі, хто отримав при захисті поранення, це ще чотирнадцять, і решта двадцять один військовослужбовець, які брали активну участь у бойових діях при захисті Чернігова вже за поданими документами та за пріоритетністю, яку визначали командири цих військових формувань.
У положенні про нагородження прописані всі, хто може її отримати. Це не лише представники сил оборони, а й, зокрема, волонтери та комунальники, що допомогли місту вижити під час оборони від росіян.
Значну кількість таких медалей за оборону Чернігова отримають волонтери, які, ризикуючи життям, або також, на жаль, посмертно, і просто активно працюючи, допомагали місту вистояти в умовах досить специфічних, яких воно перебувало в березні, весь березень і частину лютого і квітня двадцять другого року, тому що завдяки волонтерам багато напрямків були закриті. Так само це наші герої тилу, як я їх називаю, комунальні служби, пожежники, поліція, Де Ес Ен Ес. Там буде інший вигляд медалі, трошки він змінений. І теж за поданням установ, громадських організацій, комунальних підприємств ми ці медалі будемо вручати.
Вручення цієї медалі продовжать і на наступний рік. Пріоритетність отримання для військових визначають командири підрозділів, а затверджує для прийняття рішення спеціально створена комісія. Вручення тим, кого затвердили на цьому засіданні, відбудеться найближчим часом.